Сам вдома. Написала Лотта Олссон, намалювала Марія Нілссон Тор. Давайте познайомимося із героями цієї казки. Це мурахоїд. А це Кароль Густав, його ганчір'яна лялька. А це хто такий веселий? Це кротик Стелан. Хм, дуже на мене схожий. Якщо вам було цікаво, як я виглядаю, то приблизно ось так. Тільки в мене на голові трохи більше волосся. А це ж хто такий милий? А це ліскулька. Такий симпатичний мишоподібний гризун. Ще має назву Вовчок Горішковий. Я ніколи не бачила, але дуже хочу зустріти. Ну, повернемося до казки. Мурахоїд та ліскулька мешкали у глибині лісу. Жили вони кожне у своїй хатині, та мурахоїд і його ганчір'яна лялька Кароль Густав весь час товклися в гостях у ліскульки. Їм там дуже подобалось. Можливо, тому що ліскулька уміла подбати про порядок і облаштувати собі затишну оселю. А ще вона уміла напекти багацько різної смакоти. Мурахоїд так не умів. Цим вони дуже відрізнялись одне від одного, та, зрештою, не лише тім. Але все одно були найкращими друзями. А може, через те й були найкращими друзями, що так відрізнялись. Так чи інакше, ця історія буде про те, як ліскулька дізналась, що мурахоїд один день може подбати про себе і без неї. Був ранок. Точно такий ранок, як і щодня у маленькій кухні ліскульки. Разом із приятелем мурахоїдом вона якраз снідала, коли той пригадав собі щось, про що чомусь забув. «А це сьогодні ти мене покидаєш?» – запитав він. «Покидаю», – здивувалася ліскулька. «Але ж які нісенітниці! Ну як я могла б тебе покинути? Тільки не тебе, особливо не тебе». І ліскулька лапкою дала делікатного щегля по волохатому, довгому носику мурахоїда, встала з-за стола і пішла чистити зуби. «Ой!» – зойкнув мурахоїд, а потім додав. «Ну, звісно». «Що ой і що звісно?» – крикнула ліскулька із ванни. «Ой, бо... бо не пам'ятаю», – сказав мурахоїд, бо його носик ані трохи не болів. «А звісно, бо сьогодні ти мене покинеш, і я про це, на жаль, забув».
А тепер я знову собі це згадав. Ех, зітхнув він засмучено. Ліскулька збиралася на урок «Здорові ласощі». Така була тема уроку, а винний у всьому був Стелан, кротик, що мешкав на іншому боці лісу. На старості років ні сіло, ні впало, він вирішив вести здоровий спосіб життя, більше гуляти на сонечку, правильно харчуватися, вирушати на довгі прогулянки і взагалі зацікавитися життям. А при цьому він чітко постановив, що треба тягнути з собою інших друзів на різні курси та уроки. І нащо йому та цікавість до життя, якщо йому й так небагато залишилось, бурмотів мурахоїд, дивлячись на Карла Густава, свого ганчір'яного мурахоїда, який лежав у нього на колінах і витріщався перед собою, як завжди, в нікуди. «Що ти кажеш?» – закричала Ліскулька. «Що Стелан уже дуже старий», – відгукнувся мурахоїд. Ліскулька вийшла із ванної. «Ну, напевно, не такий старий, раз хоче чомусь навчитися», – сказала вона. «Стелан зараз має неймовірний апетит до життя, і я тому дуже тішусь». «Це точно», – прокоментував тихенько мурахоїд. «Хоча апетити в мене є, ну, мені так принаймні здається. Чого-чого апетиту мені взагалі не бракує». Ліскулька приязно усміхнулась і відрізала мурахоїдові іще один шматочок пирога. «Ну, це точно, апетит – це твій коник», – сказала вона, «особливо, коли йдеться про те, що щось можна з'їсти». А потім, на жаль, заховала пиріг до комори і оголосила. «Ну, мені час, виходжу». Деяку мить мурахоїд не міг зрозуміти, що його так стривожило. Чи те, що пиріг зник, чи те, що ліскулька ось-ось зникне. Але тільки деяку мить. Потім він уже знав. «Ліскулько!» – зарепетував він. Деяку мить мурахоїд не міг зрозуміти, що його так стривожило. Чи те, що пиріг зник, чи те, що ліскулька ось-ось зникне. Але тільки деяку мить. Потім він уже знав. «Ліскулько!» – зарепетував він. Ліскулька затрималася у дверях. «А що мені робити цілий день?» – запитав мурахоїд. «А? Ти про це не подумала?» «Точно, я про це не подумала», – визнала ліскулька. «А взагалі-то я подумала, що ти сам про це подумаєш. Ну, дозволиш мені вже піти? Розумієш, мене Стелан чекає». «Стелан! Мусить припхатися і все попсувати. О, будь ласка, стовбичить уже оно біля хвіртки готовий. А добре зробив, що там стоїть, не отримає пирога. М-м.
От не сиділося йому у своїй темній кротячій норі. Ні, йому давай сонячне світло, апетит, курси на тему здорових ласощів. Ха! Ліскулько! Ліскулька нетерпляче озирнулася ще раз. Ну як ласощі можуть бути здоровими? Заверещав мурахоїд. Я б хотів це побачити. Ну, я теж, спокійно відповіла ліскулька. Ну, власне, тому я туди і піду, на цей курс. І пішла. І так це має виглядати? Голосно запитав себе мурахоїд, а може, Карла Густава, хоча той ніколи не відповідав. І так це має виглядати, що вона просто взяла і пішла собі? Роздратований, він так грюкнув невеликими дверцятами ліскульчиної хатинки, аж затремтіли дубові балки. Стелан! Буркнув собі мурахоїд і підняв Карла Густава, який бідолашний лежав на підлозі. Потім взяв його на ручки, усівся на стільчик і почав чекати. Отут собі посидимо, Кароле Густаве, ти і я, і почекаємо, поки вернеться. Будемо тут сидіти і чекати. Отак сиділи вони хвилину. Посидимо собі й понудимося. Ха! Минула ще одна хвилина, дуже довга. Правду кажучи, мурахоїд залюбки б собі поплакав. Такий він був сумний. При думці про те, як ліскулька повернеться додому і застане його заплаканого, залитого сльозами на цьому твердому і незручному стільчику, мурахоїду на серці зробилося так тепло. Але ні, не плакалось. Ех, мурахоїд зітхнув. Ну, то будемо просто тут сидіти собі і сидіти. Вона ще побачить, як це, коли йдеш і мене лишаєш. Будемо просто тут сидіти, ех, сидіти. Будемо так собі сидіти. Цибуля, Карле Густаве! Мурахоїд схопився з цього, треба визнати, винятково незручного стільця. Цибуля! Ну, правда ж, коли ріжеш цибулю, то плачеш. Можливо, Кароль Густав з ним погодився і навіть кивнув головою, виробляючи сальто в повітрі. Тільки мурахоїд того уже не помітив, бо він поспішав на всіх парах до комори ліскульки. Цибуля, цибуля, де ж вона може бути? Є!
З тріумфальним видом він накинувся на одну із блідо-жовтих куль. Чудово! Ніж, ніж, є! А потім він пішов нарізати цибулю. Краяв і краяв, як ніколи до того, різав і різав цибулину за цибулиною. Різав і різав і плакав. Ох, як він плакав! Як я плачу, Кароле Густаве, казав він із задоволенням, але Карл Густав його, здається, не чув. А це все бачиш? Бачиш, це все цибуля, бо цибуля, бачиш, вона витискає з очей сльози. І, очевидно, так воно і було. Сльози текли струмочками по волохатих щоках мурахоїда, і на смак вони були як жаль, як сіль, але й як задоволення. Мурахоїд мусив робити час від часу перерву, аби піти висякати свого довгого носу, а потім знову повертався до нарізання. Різав і плакав. Нарізаючи цибулю, він думав про різні сумні речі, над якими добре плачеться. Про приятелів, які його покидають, про кроликів, які помирають, про літо, яке закінчується, і про пиріг, замкнутий у коморі. І ті сльози в якийсь спосіб з'єднувалися з усіма сльозами, які мурахоїд виплакав у своєму житті. Хоч то було і давно. При оказії він нагадував собі, як це приємно інколи отак поплакати. Він так довго нарізав цибулю і плакав, що за старанно вимитим віконцем на кухні у ліскульки почало темніти. І тоді закінчилась цибуля. Спочатку це дуже здивувало мурахоїда. Закінчилася? Як це можливо, щоб цибуля закінчилася? А може, ні? На городі теж нема? Ну це зовсім на ліскульку не схоже. А потім його погляд впав на усі ці миски із порізаною цибулею. Ой-ой-ой, сказав він тихенько сам собі. І засяяв. Ой-ой-ой! Чудова робота! Нічого собі! Клянуся, як справжній кухар. Але чекай, чекай, кухар? Ну точно. Ха! Вигукнув мурахоїд. Приготую вечерю, Каролю Густаве. Так, власне, і зроблю, адже я так добре попрацював. Коли ліскулька повернеться додому, вона буде у захопленні від мого всесвітньо відомого цибулевого супа.
Цибулевий суп був однією із тих кількох страв, які мурахоїд справді умів готувати. І хоча він не був всесвітньо відомим, власне, про нього ніде ще ніхто не знав, але він був справді смачним. Окрім того, для його приготування потрібна була цибуля. Ви бачите, як все прекрасно склалося? Шкварчить, сичить цибуля у кухні у ліскульки, підспівував весело мурахоїд, гасаючи між столом, плитою, шухлядкою з приборами. Тепер йому починало бракувати часу. Ліскулька мала ось-ось повернутися, а до того моменту усе мусило бути готове, а стіл мав бути накритим. Ой-ой, та що ж ти будеш робити? Розмішуючи ложкою суп, він трохи розлив на скатерть. Ну, що це таке? Тепер сільничка перевернулася, а нехай йому. Не просто накривати на стіл. Вуаля, усе готове. Каролю Густаве, чого ж ти знову лежиш на підлозі? Весь час одне й те саме. Мурахоїд підняв із підлоги свого терплячого приятеля. От бідолашний, розчулено сказав він. Бідолашний ти мій. Пам'ятай, ти мусиш мені казати, якщо ще раз так трапиться, інакше я ж не дізнаюсь. Увага! Іде! Чуєш, іде, Каролю Густаве, поспішимо. Мусимо привітати її на вході. Як тут гарно пахне, сказала ліскулька, заходячи до своєї, ну, може, і не дуже гарно прибраної кухні. Невже ж ти приготував вечерю? Для мене? Дріб'язок, сказав задоволений мурахоїд. Трохи цибулевого супу. Та бачу, що не так і трохи, сказала ліскулька і всміхнулась. Дякую. Здається, на деякий час ми забезпечені їжею. Ну, так собі, власне, й подумав, сказав мурахоїд. Ну, якщо ти знову зберешся на якийсь курс. Ліскулька засміялась і весело блиснула своїми крихітними оченятами. Не думаю, що знову піду на якийсь курс, сказала вона. Здорові ласощі. Ну, нащо ласощам бути здоровими? Вистачає того, що вони солодкі. Завжди те повторював, сказав мурахоїд і замислився.
А буде сьогодні якийсь десерт? Через хвилину запитав мурахоїд. Так це тобі вирішувати, сказала ліскулька і попросила добавку супу. Сьогодні ж ти подаєш вечерю. В такому разі пропоную твій смачнезний пиріг, оголосив мурахоїд. Чудовий вибір, похвалила його ліскулька. Дякую, вигукнув мурахоїд. Я сам це придумав. Потім замислений набрав чергову ложку свого, очевидно, найсмачнішого у світі супу і сказав: «Хм, а може почекаємо із пирогом до ранку і запросимо Стелана? Здається, що солодке піде йому на користь». Ліскулька була такої ж думки. Ну що ж, на добраніч, а я піду наріжу трохи цибулі.